Друзі, вітаю вас. Атаки на Кримське міст. Хочу вам сказати: ну, знаєте, процитувати Тараса Чмута, який говорив, що багато хто нив в Україні, що, мовляв, де український шахет. А як почали летіти бепла по Москві, всі такі сидять там і вже кажуть мало. Ну, от, по Кримському мосту щось летить, якась димова завіса, щось пливе. Гурт там теж публікує відео роботи. Ударних пепла надводних. Тобто не тільки інші спецслужби використовують, а й головне управління розвідки в тому числі. І сьогодні знову ж таки, от такі, от, знаєте, там, димова завіса, вони намагаються прикрити свій Кримський міст, який якого юридично взагалі не існує. І звісно ж, його там не буде. Тобто що б вони не робили, як би вони його не захищали, це, по-перше, логістична артерія військова якої не має бути. По-друге, ну його просто фізично не буде. Це питання часу. От. А люди кажуть, що знову мало, знову мало. Ну не переживайте, буде ще більше. Ви ж розумієте, що зараз те, що зараз відбувається, так чи інакше, в певній мірі, там може бути проба піра, так би мовити. От. Тому, друзі. Все буде Україна. Переможемо всіх. Не нийте. Не нийте, все буде добре.